Вітаю! Продовжуємо з вами працювати у програмі Illustrator, і сьогодні я вам пропоную створити ось такий об'єкт. Що нам потрібно зробити? На цій же монтажній області ми з вами створимо прямокутник. Ось так. Тепер за допомогою інструменту опорна точка ми з вами його видозмінюємо. Ось так. Наступний наш крок, що нам треба з вами зробити, це скопіювати його. контрол С, контрол F. І переносимо. Тепер нам треба з вами повернути наше другу, наш другий об'єкт. За допомогою правої кнопкою миші ми натискаємо з вами «Трансформувати» і дзеркальне відображення. Окей. Все, ми зробили від, е, відображення, відзеркалили нашу фігуру. Тепер ми з вами її зменшуємо. Ось так. І переносимо, куди нам потрібно. Тепер за допомогою інструменту часткове виділення ми з вами переносимо кут. Ось так. І трішечки видозмінюємо її зверху. Ось так. Вибираємо інструмент виділення. І тепер за допомогою інструменту градієнт ми з вами створюємо градієнт. У мене вже він створений, тому я просто зафарбовую. Обираю інструмент виділення і зафарбовую свою другу частину. Ось так. Ось така фігура в мене вийшла.